Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Що, ви теж повелися на цей заголовок? І так, до речі, це він не тільки тригерний, а він і є правдою. Тому сьогодні будемо розбиратися з вами, чого всі біжать з Туреччини, або як пройшли вибори в Туреччині 2023. Одразу попереджаю вас заварити собі кавусічку, чайочок, а можливо навіть і вінчик, тому що, друзі мої, розмова у нас буде з вами серйозна і довга, і навіть трішки з історії, тому що я помітила, українські новини дуже багато чого не висвітлюють, що насправді відбувається тут, а я тут вже живу 13 років на секундочку. І багато хто, коли ти кажеш, що напевно прийде такий момент, що мені потрібно буде поїхати з країни, вони всі на тебе дивляться, ось так кажуть, так у вас там класно, у вас же там дешево, чого їхати? Але насправді все не так. Поїхали розбиратися. Почати нашу розповідь я хочу з Кемаля Ататюрка, батька республіки і першого президента Туреччини, який досі вважається самим успішним президентом за весь період президентства. Його політика була направлена більш на Захід, на Європу, на Америку. І хочу вам сказати, що якби продовжувалася вся його політична діяльність в тому ж самому руслі, то Туреччина зараз була б одна з найсильніших, якщо не сама сильна держава, в принципі, в світі. Давайте з вами швидесенько пройдемося по всім основним реформам, які запровадив Ататюрк. Ну, по-перше, він скасував султанат. Після його правління вже не було ніяких ні султанів, ні гаремів, нічого. Скасування халіфату і проголошення Республіки Туреччини. Він був першим президентом в Європі, на секундочку, це дуже багато хто не знає, але це правда, який урівноправив жінок і чоловіків, і жінка отримала право голосу на виборах і приймати участь у цих виборах як держслужбовець. Потім вже це зробила Швеція. Але це було вперше зроблено саме в Туреччині, і саме це зробив Ататюрк. Тобто всі ось ці феміністичні права, які зараз дуже важливі для нас, жінок, і які дуже важливі в історичному плані, це все підтримував великий Кемаль. Він прийняв реформу цивільного і кримінального кодексу країни, що дозволило Туреччині вийти на світський рівень держави. Реформа головних уборів і одягу. Він, якщо я не помиляюся, сказав, що всі жінки повинні бути відкритими, вони не повинні соромитися себе, а ті, хто себе закриває, відносяться до дуже древньої професії. І таким чином він відкрив всіх жінок в Туреччині. На той момент ви ні в кого б не могли побачити хіджабу чи якогось закритого одягу.
Не враховуючи жінок, які займалися професією, самі розумієте якою. Він надав всім туркам прізвище, і тому в народі його називають батьком турків – Ататюрк. Прийшов час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал і залишити коменти, що ви думаєте з приводу всієї цієї situation, скажімо так, в Туреччині. Ну і після такого маленького ракурсу в історію, повернення в історію, ми з вами повертаємося в 2023 рік, в день виборів. В цьому році вперше за всю історію Туреччини було два тури вибори, тому що в першому турі жоден з кандидатів не набрав більше 51%. Якби хтось набрав 51%, це значило б, що всі вибори закінчуються в першому турі, а вони йшли нога в ногу. Тому був другий тур, в якому виграв діючий вже президент Ердоган, який вже при владі 20 років. За що критикують Ердогана, той, який виграв на цих виборах? Те, що не було якихось активних дій при землетрусі, який був в цьому році. І, до речі, саме Депрем Бельгесі, так названі міста з землетрусу, віддали свої голоси саме за Ердогана. Дуже великі проблеми в економіці. За неофіційними даними, інфляція в країні вища, ніж 200%. Ну і, звісно, антизахідні настрої. Якщо Ататюрк хотів приєднатися до Заходу, то Ердоган трішки відокремлюється від Заходу. Представник опозиції – це Кемаль Киличдароглу. Він представник опозиційної партії ДЖХП. Це найстаріша партія в Туреччині, яку заснував саме Ататюрк. До речі, мер Стамбулу Імамоглу теж представник партії Ататюрка ДЖХП. У 2017 році був в Туреччині дуже великий військовий переворот. Невдалий, але дуже багато людей постраждало. І після цього був проведений конституційний референдум, за результатами якого посада прем'єр-міністра в Туреччині була скасована. Таким чином, Туреччина стала суперпрезидентською республікою, і тепер президент може назначати міністрів без узгодження парламенту, а також ставити своїх людей, як і очолювати спецслужби і військові угруповання. Треба додати, що мер Стамбулу теж міг балотуватися від своєї ж партії ДЖХП на президентських виборах, але, як кажуть люди, був спеціально відсторонений і зараз йому загрожує ув'язнення за його висловлювання, критику влади за перевибор мера в Стамбулі у 2019 році.
Це окрема історія, якщо вам цікаво, я теж зроблю про це відео, напишіть це в коментах. Зараз ще досі йде апеляція, ці судові тяготи, і мер Стамбулу не може просто балотуватися, тому що із-за процесу судебного він не має на це права. Тому від цієї ж партії балотується Киличдароглу, який є главою цієї партії вже 13 років. Політична кампанія опозиції, звісно, спрямована на всі ці цінності, які хотів внідрити і внідряв сам Ататюрк, перший президент республіки. Вони спрямовані більше на захід, на міжнародні зв'язки, на більш гарну освіту для дітей, студентів і взагалі для молоді. В них була абсолютно нова стратегія для економіки, яка допоможе вилізти Туреччині з інфляції і вийти на рівень хоча б якийсь достойний рівень, щоб люди змогли собі щось дозволити. Поступово релігія почала займати дуже велике місце у політичній кампанії Ердогана. Його партія ініціювала скасування заборони на носіння хиджабів і хусток держслужбовцям, який ще працював з 1980 року. Під час великого землетрусу був заблокований Твіттер і Тікток, що не дало змоги дуже швидко допомагати людям і контактувати з людьми. Економічні негаразди в Туреччині зараз підштовхують її співпрацювати з Рашкою. То про це свідчить дуже великий продаж нерухомості росіянам, відкриття з ними ж таки АЕС, ну і безкоштовний газ на цілий рік, який нам предоставила країна-сусідка, з якою ми вже не розмовляємо і не називаємо її ім'я. На цілий рік безкоштовний газ. Але при цьому взимку у нас комуслуги виросли по газу. Зважаючи на все це, Ердоган визнає цілісність України, закликає повернути всі окуповані території, включаючи Крим. І пам'ятаєте, ми з Притулою всі разом, я думаю, що ви теж збирали на байрактари, а потім купили супутник. Так ось ця компанія «Байрактар» зараз хоче відкривати свій завод на території України і виробляти цю зброю там. А очільник і головний власник цієї компанії – це якраз родич діючого президента. На цих виборах, як я вже сказала, отримав перемогу діючий президент Ердоган. І чому саме біжать турки з Туреччини? Тому що інфляція 200%, підвищуються ціни просто кожен день. Після першого дня виборів у нас вже пригнув долар і євро. У нас вже Через 2 дні повисилися знову ціни на продукти в середньому на 40%, і це не перше подорожчання. У нас підвищуються комунальні послуги, а квартира, наприклад, 1+1 в новій будівлі в Стамбулі зараз коштує, середня <laughs> вартість її 260 тисяч євро. За такі кошти можна купити зараз в Америці, в штаті Флорида, таунхаус на два поверхи, 3 плюс 1 кімнати. Наголошую на тому, що турки заробляють в ТЛ, а всі ціни у нас прив'язуються до валюти, звісно, і ніхто вже не може собі нічого дозволити купити і лишній раз ходити в кафе чи в ресторан. До речі, оренда квартири 1+1 в новій будівлі. Я роблю наголос на новій будівлі, тому що це дуже важливо, сприймаючи той факт, що в нас був великий землетрус і ще більший землетрус чекають в Стамбулі. Середня ціна квартири коштує 1000-1200 доларів 1+1. Це вважаючи той факт, що навіть 2 роки тому це було типу 300 доларів. Правди кажучи, звісно, є підвищення і заробітних плат. В середньому це десь 30-35%. На великих позиціях у якихось великих компаній це може доходити до 45%. Але враховуючи інфляцію в 200%, у вас зарплата не виростає, а падає. Тому навіть ті турки, які казали, що ми ніколи не переїдемо з Туреччини в іншу країну, тому що ми дуже любимо Туреччину, навіть вони зараз вже замислюються про те, в яку країну їхати, де його жити і де починати все життя спочатку. У мене було все на сьогодні. Робіть свої висновки самі, пишіть, діліться своїми думками в коментарях. Люблю, цілую, Яна.